На прямому репортер, тож одразу до головних новин. У Херсоні зникла електроенергія. Як пояснили в обласній військовій адміністрації, нині у сусідньому регіоні тривають ремонтні роботи електричних мереж, що живлять місто та частину області. Енергетики запевняють, що упродовж кількох годин постачання світла відновлять. На Київщині унаслідок падіння уламків ворожого безпілотника пошкоджені два житлових будинки, господарча споруда та автомобіль. Рятувальники оперативно загасили пожежу, загиблих і травмованих немає. Про це повідомили в Де Ес Ен Ес. У столиці повітряна тривога тривала понад дві години. Усі ворожі безпілотники було знешкоджено на підступах до Києва. Інформація щодо руйнувань чи постраждалих у столиці не надходила. Про це повідомили у міській військовій адміністрації. Під час нічної атаки ворог завдав удару по одному із промислових об'єктів у Тернопільській області. Виникла масштабна пожежа, однак її вдалося швидко ліквідувати. До роботи залучили сорок п'ять рятувальників та дванадцять одиниць спеціальної техніки. Про це повідомили у Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Загиблих та травмованих немає. Вночі ворог запустив по Україні сто тридцять шість безпілотників. Сили оборони збили п'ятдесят один ворожий шахед. Унаслідок активної протидії РЕБ шістдесят російських безпілотників локаційно втрачені у різних регіонах України. І ще два ворожі безпілотники повернулися назад у напрямку Росії. Про це повідомили у повітряних силах. Також ворог завдав удару по Донеччині зенітною керованою ракетою С триста чотириста із тимчасово окупованої території Донеччини, керованою авіаційною ракетою по Чернігівщині із повітряного простору Курської області. Зранку та вночі росіяни здійснили вісім обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксували дев'ять вибухів. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, обстрілів зазнали Хотінська, Юнаківська, Новослобідська та Шалигінська громади. Унаслідок ворожої атаки у Нікопольському районі на Дніпропетровщині постраждала вагітна жінка та чотирирічний хлопчик. Обох потерпілих ушпиталили. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, ворог обстрілював район протягом усього дня. Агресор цілив дронами камікадзе та артилерією. Були пошкоджені інфраструктура та підприємство, понівечені шість приватних будинків, також побиті господарські споруди, газогін та лінії електропередач. Питання підготовки до зими та захист енергооб'єктів. Такими були ключові теми засідання Ставки Верховного Головнокомандувача зе ес у. Присутні, зокрема, розглянули рівні захисту енергетичної системи, а також обговорили формат посилення протиповітряної оборони.
Кожна служба та всі інституції мають чіткі завдання. Були доповіді по кожному рівню захисту енергосистеми, доповідав і прем'єр-міністр, і міністр енергетики, представники обласної влади, саме тих регіонів, які найбільше під ризиком. Всі елементи підготовки до зими – електрика, газ, вугілля, те, на що ми розраховуємо, те, до чого ми готуємось і те, в чому потребуємо допомоги партнерів. Абсолютно чітко визначено.
сто сімдесят одне бойове зіткнення було зафіксоване протягом доби на лінії фронту. Як повідомили у Генеральному штабі України, на Курахівському напрямку сили оборони відбили сорок атак ворога. На Покровському захисники зупинили двадцять шість наступальних дій агресора. На Куп'янському напрямку відбулось двадцять вісім атак окупантів, а на Лиманському – шістнадцять.
На кордоні з Чернігівською та Сумською областями противник з території Російської Федерації активно застосовує артилерію та авіацію по районах українських населених пунктів. Триває операція у Курській області. Авіація ворога продовжує завдавати ударів керованими авіаційними бомбами по всій території. На даний час відомо про шістнадцять авіаційних ударів із застосуванням двадцяти трьох кабів. До того ж противник здійснив сто дев'яносто один артилерійський обстріл.
На п'ятнадцять років засудили крота Еф Ес Бе, який шпигував для Росії на північному кордоні країни. Це сорокарічний помічник начальника відділу місцевого прикордонного загону, якого дистанційно завербувала Еф Ес Бе. Зрадник проходив службу на сході України, а згодом його відрядили на Волинь, де він приступив до виконання ворожих завдань. Агент збирав інформацію про пункти базування, маршрути руху та наявне озброєння сил оборони, які залучені до захисту регіону.
Найбільше окупантів цікавили локації укріпрайонів та орієнтовна кількість особового складу українських військ на оборонних лініях. Контррозвідники Ес Бе У своєчасно затримали зрадника у червні цього року і встановили його російського куратора. В обмін на співпрацю з окупантами зловмисник розраховував на евакуацію до Росії та посаду у військових формуваннях Ер Еф. На підставі зібраних слідчими Служби безпеки доказів агента визнано винуватим за частиною другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України.
Харківські поліцейські затримали підлітків за спробу підпалу трансформаторної підстанції. Росіяни використали уже відпрацьовану схему. Знайшли дітей у соцмережах та запропонували гроші. От тільки відповідати доведеться батькам за легковажність дітей. Поліція звертається до батьків із закликом більш ретельно стежити за знайомствами у соцмережах та пояснювати дітям наслідки їхніх дій. Ветерани тренуються на драконі. У Черкасах українські захисники займаються спортом на дванадцятиметровому каное. Після перших спроб ветеранів так захопив спорт, що вони стали тренуватися регулярно та навіть готуватися до змагань. Більше про ветеранів-спортсменів та їхнє захоплення розкажуть наші репортери.
У ветеранів уже гарний настрій, хоч заняття з греблі на каное «Дракон» ще і не розпочались. Головне – хороша компанія та перечуття насиченого тренування, незважаючи на постійний біль після поранень.
Больового відчуття не було там десь по спині чи по травмам? Все нормально? Все болить? Тоді все тоді в нормальному стані знаходитись, можна працювати.
Ветерани займають свої місця у «Драконі» для інтенсивної розминки перед тренуванням.
Не забувайте тягнути живіт, у вас відеозйомка.
Човен «Дракон» розрахований на двадцять місць, відрізняється оздобленням – голова дракона та хвіст. Але під час тренувань обходяться без голови та хвоста, натомість повторюють алгоритм веслування.
Ніхто не піднімаємося. Розвернули весло в воду. Весло в воду, не вставать. І поїхали. Раз. Встали. Два. Це воно. Три.
За кілька хвилин дракон набирає потужний темп. Веслувальники діють як єдиний організм, швидко і злагоджено. Так триває близько години.
За е, рульовим треба дивитися і, і повторяти всі самі движення, тому що якщо буде в разброс, е, не та вже скорость буде лодки, вона теряється. Стрес свій скинуть, е, позитивні емоції в мене залишились. Советую всім попробувати.
Такі тренування потрібні для об'єднання ветеранів та створення спільноти однодумців. Сергій, керівник ветеранської організації, сам воював з двадцять четвертого лютого. Під Бахмутом отримав поранення. І сам до життя повертався дуже важко. Пройшовши всі негаразди, бажає допомогти іншим ветеранам не залишитись байдужим.
Майже у кожного ветерана там є контузії, і це певним чином впливає на, на голову, на мозок, на думки, на все інше, на сприйняття навколишнього світу. Тому постійно намагаємося чимось займатися, воно ну, так і легше, і, ну, і розвиватися потрібно, потрібно рухатись.
Заняття з веслування адаптовують під можливості кожного ветерана, бо веслування – це складні і виснажливі тренування. То, щоб заняття були корисними, важливо не перевантажити.
Зі сторони здається, що ми гребемо тільки руками. На жаль, ні. Основне навантаження – це спина та ноги. Якщо у людини є кріпка спина і ноги, він не буде мати ні проблем ні зі сном, ні з роботою, ні з чим. Тому ми укріпляємо спину та ноги. Тому наше веслування дозволяє нашим ветеранам максимально легко повернутися в звичайне життя, в робочі будні і не мати проблем з цими групами м'язів.
Сергія серед веслувальників називають натхненником. Сам два роки служив у зоні ООС. Поранення отримав під час евакуації поранених побратимів. Тоді в автомобіль влучила протитанкова ракета. Після року лікування та виснажливої реабілітації почав займатися спортом. Згодом став призером ігор нескорених.
Навіть в залі ми тренуємося, і дуже важко хлопці приходять, один день побув і все, більш не ходить. А тут в драконі, чим хорошо, це командна, якби це, спорт. І всі якби один під одного підстраються, всі дружно, ну як на війні. І того воно хлопцям дуже заходить. І сьогодні навіть нові хлопці поприходили, якби пробували.
На дракона запрошують усіх бажаючих ветеранів. Крім того, що заняття безплатні, тут гарантують користь для здоров'я і гарну компанію. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Це усі новини на цю мить, але більше інформації ви обов'язково знайдете у Ютубі Прямого каналу, тож заходьте, підписуйтесь і стежте за свіжими відео, які виходять не те щоб щодня, а дійсно щогодини. А вже більше актуальної інформації, більше аналітики почуєте, звісно, у продовженні ефірної години із Марією Клюк і Павлом Рольником.